Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг.
Саме із символічної пісні «Волинь» лідера луцького гурту «Чорні черешні» Юрія Поліщука ми і розпочали нашу екологічну акцію. Цей виступ став несподіваним і приємним подарунком для учасників толоки. А стартував суботник із прибирання святої святих Полісся, озера Світязь, головної перлини Волинського краю і найглибшого озера України. Адже максимальна глибина Світязя становить аж п'ятдесят вісім цілих чотири десятих метра, а середня понад сім метрів. Уже традиційно щороку після закінчення відпочинкового сезону Шацький національний природний парк організовує толоки з прибирання прибережних територій. Співорганізаторами цьогорічної акції також стали Шацька селищна територіальна громада та журналісти газети «Волинь». Детально, як ми допомагали прибирати озеро, цілющу воду з якого за Польщі доставляли панянкам аж у Варшаву, ви дізнаєтеся із публікації у нашому друкованому варіанті і на сайті волинь крапка ком крапка ю а. Лише скажемо, що разом із нашими друзями і читачами ми прибрали, крім Світязя, ще й тутешні озера Велике Чорне, Пулемецьке і Пісочне в Шацькій громаді, на території якої загалом знаходиться аж двадцять три озера. Така собі маленька Фінляндія на мальовничому Волинському Поліссі.
Данила короля. Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг.